Вітаю, друзі і підписники каналу! В цьому відео відповідаю на ваші запитання по інструктажам з питань цивільного захисту, пожежної безпеки та дій у надзвичайних ситуаціях. Ще раз дякую, що дивитесь, реагуєте та ставите їх. Отже, поїхали. Питання перше. Чи всі офісні працівники повинні незалежно від посади проходити первинний і повторний інструктаж з питань цивільного захисту, пожежної безпеки та дій у надзвичайних ситуаціях та хто має право його проводити? Відповідно до пункту 1 розділу 4 порядку затвердження програм, навчання та інструктажів з питань пожежної безпеки, організації та контролю за їх виконанням, затвердженого наказом МВС від 5.12.2019 року номер 1021, особи під час прийняття на роботу та працівники щороку за місцем роботи проходять інструктажі. Під час прийняття на роботу працівники незалежно від посади мають проходити вступний і первинний інструктажі, а щорічно повторний. Пунктом 7 розділу 1 цього ж порядку встановлено заборону щодо допуску до роботи осіб, які не пройшли навчання, перевірку знань з питань пожежної безпеки та інструктажі. Пунктом 3 розділу 4 порядку встановлено, що від вступного та первинного інструктажів можуть бути звільнені працівники, які пройшли спеціальне навчання за програмою пожежно-технічного мінімуму. Мова про працівників, які зайняті на пожежонебезпечних роботах, таких як зварники, заправники паливо-мастильних матеріалів, електромонтери та інші. Офісні працівники до даної категорії не відносяться. Отже, всі офісні працівники повинні проходити вступний, первинний, повторний та позаплановий, в разі необхідності, інструктажі. Наступні питання. Яке повинні пройти навчання та мати посвідчення особи, які залучаються до проведення первинних, повторних інструктажів з питань цивільного захисту, пожежної безпеки та дій у надзвичайних ситуаціях? Відповідно до назви інструктажу з питань цивільного захисту, пожежної безпеки та дій у надзвичайних ситуаціях потрібно пройти два види навчання: з питань цивільного захисту окремо, з питань пожежної безпеки окремо. Чи потрібно проходити навчання та перевірку знань у сфері цивільного захисту в навчально-методичному центрі цивільного захисту та безпеки життєдіяльності особам, які проводять інструктажі з питань цивільного захисту, пожежної безпеки та дій у надзвичайних ситуаціях? Відповідаю. Особи, які проводитимуть інструктажі з питань цивільного захисту, пожежної безпеки та дій у надзвичайних ситуаціях, незалежно від видів інструктажів, мають попередньо, тобто до призначення їх відповідальними особами за проведення інструктажів, пройти так зване функціональне навчання з цивільного захисту.
Особливості організації такого навчання визначені в порядку проведення навчання керівного складу та фахівців, діяльність яких пов'язана з організацією і здійсненням заходів з питань цивільного захисту, затвердженого постановою КМУ від 23.10.2013 року номер 819. Даним порядком затверджені і категорії осіб керівного складу та фахівців, діяльність яких пов'язана з організацією і здійсненням заходів з питань цивільного захисту та періодичність проходження функціонального навчання. Серед цих категорій є наступна. Посадові особи, на яких покладені обов'язки з питань цивільного захисту у центральних та місцевих органах виконавчої влади, інших органах державної влади, органах виконавчої влади Автономної Республіки Крим, органах місцевого самоврядування та суб'єктах господарювання, незалежно від форми власності. Коли я займалася організацією функціонального навчання цивільного захисту на підприємстві, то навчально-методичний центр цивільного захисту та безпеки життєдіяльності, в ньому посадові особи і проходять навчання, надав план-графік проведення навчання на поточний рік. В плані графіку однієї з навчальних груп була наступна. Особи, які залучаються підприємствами, установами, організаціями до проведення інструктажів і перевірки знань з питань цивільного захисту, пожежної безпеки та дій у надзвичайних ситуаціях. За результатами навчання та успішної перевірки знань особі видається посвідчення згідно додатку 2 до порядку номер 819. Третє запитання. Чи є типовий перелік посад та професій працівників, які звільняються від проходження повторного інструктажу з питань цивільного захисту, пожежної безпеки та дій у надзвичайних ситуаціях? Відповідаю, ні, такого переліку на даний момент не існує. Відповідно до підпункту 3 пункту 2 розділу 4 порядку затвердження програм навчання та інструктажів з питань пожежної безпеки, організації та контролю за їх виконанням, затвердженого наказом МВС від 5.12.2019 року номер 1021, повторний інструктаж проводиться на робочому місці з усіма працівниками не менше ніж один раз на рік. Працівником є особа, яка працює на підприємстві, в організації, установі та виконує обов'язки або функції згідно з трудовим договором або контрактом. Таке визначення надає, зокрема, стаття 1 Закону України про охорону праці. Відео було корисним? Ставимо вподобайку. Залишаємося на каналі, щоб отримувати ще більше корисної інформації для вашої ефективної роботи. До нових зустрічей!